Привіт. Ви, напевно, знаєте про те, що ігри, ну, на жаль, еволюціонують. Недавно, от, наприклад, вийшов ремейк Persona 3. Звісно, жалітись не буду, виглядає гарно. Але ви мене, звичайно, вибачте, за таку ціну я краще буду їсти помиї, ніж платити такі гроші за аніме. Ну, а якщо говорити по темі вживання помиїв, сьогодні я якраз хотів ознайомити вас з майже оригінальною Persona 3 FES версією з PlayStation 2. Чесно кажучи, різниці між Persona 3 FES та ремейком майже немає. От я вам продемонструю навіть кадри з ремейка та з FES. Знову ж таки, з ремейка та з FES. Ну, а тепер, коли ви зрозуміли калібр хуйні, яку я буду сьогодні вам затирати, можемо відправитись в 2007 рік. І я, чесно кажучи, вам заздрю, бо ви можете дивитись це відео без всяких проблем. А мені, сука, прийшлось вперше в житті користуватись емуляторами. Звісно, зараз я вже розібрався та можу показати вам немало кумедних деталей. От, наприклад, дивіться фокус. Ну, взагалі комедія, правда? Але менше з тим, давайте повернемось на початок. Гра зустрічає нас прекрасним та милозвучним опенінгом, як і будь-яке аніме. Але воно нам взагалі не вперлось. От давайте краще подивимось аніме катсцену. Оце наш головний герой, синьоволосий Гік. Дехто може сказати, що ім'я в нього говоряче, але я не ризикну, бо Гік може непогано так переїбати. Він посеред ночі приїхав заселятись в общагу, але по дорозі йому зустрілась ціла купа грабів. Ну і чесно сказати, коли я вперше дивився цю катсцену, я не побачив в цьому нічого дивного. Ну, мені завжди здавалось, що в общагах відбуваються і дивніші речі. І от тільки передивляючись це вдруге, я згадав, що в грі присутній, вибачте, паранормальний елемент. Та це, типу, страшно повинно бути. По прибуттю в общагу Гіка змусили підписати якийсь контракт, який він навіть не читав. Та на порозі його зустріли дві дами зі стволами наперевес. Ну, це буде невічливо якось, тому дам їм представитись.
My name is Mitsuru Kirijo. I'm one of the students who live
Так, ну все, завали їбало. А цю, до речі, Юкарі Такеба звати. Щось це все виглядає підозріло. На дворі граби, а в общазі тільки дві озброєних дівчини з якимись червоними пов'язками на руках. Радикальна молодь вона така, але Гіку на них хуй лежить, тому він відправився у світ снів. Вже на наступний день справжнє школярське життя почалось для Гіка. Він, ну будемо відверті, ніхуя продуктивного він не робив. От дивіться, я його навіть змусив заснути на уроці. І на першому ж дні школи до мене почали сходитись різного роду диваки. От, наприклад, Джунпей. Мужик він приємний, правда, вже заїбав трохи. Але поважати можна його тільки за те, що він великий фанат GTA San Andreas. І вже в общазі нам зустрівся новий квартирант Акіхіко. Його прикол в тому, що він єблан. А в общазі тим часом з'явилось ще одне лице. Його вже ображати я ніяк не хочу. Виглядає він виховано та розумно. Справжній джентльмен, я б навіть сказав. Відверто кажучи, я абсолютно без поняття, що він тут забув. Але головний герой в чужі справи не лізе, тому він відправився в своє комічно велике ліжко. І так виявилось, що порядний джентльмен, якого я бачив раніше, любитель заглянути в чуже інтимне життя, чому йому й допомагають інші жителі общаги. А тим часом нам показують, що в Японії відбувається вночі. Ну і як це назвати?
Розгульний спосіб життя, алкоголізм, да й їбать рот, знову якісь граби. То що ж воно таке? Я, чесно кажучи, сам трохи не допетрав, що це взагалі відбулося, але приємний джентльмен пояснив все. По всьому видимому самому гравцю. Давайте перекажу вам так, щоб ви не сказились від розумних слів. Кожного дня після півночі відбувається якась повна їбурістика, яку обізвали темною годиною. Цю чудову, можна сказати, 25-ту годину звичайні люди перетворюються на вище наведені граби, а тих, хто не в грабах, ну, скажем так, їм не позаздриш. І так вийшло, що наш головний герой не перетворюється на грабежник, тобто в нього, по словам дядька, є потенціал. Ну, потенціал потенціалом, а зранку, як завжди, в школу треба. Чесно кажучи, ця гра дуже точно передає шкільну обстановку. Я от в школі тільки таким і займався. До речі, подивіться от на цю прекрасну сцену. Її хитрі розробники вставили сюди не просто так. Ну, напевне. Дивіться, який смішний кіт є. Що вам ще може бути потрібно? Та й взагалі, для 2007 року дана гра виглядає просто неймовірно. Звісно, в наш час, якщо вас застануть за грою в таке, швидше засміють, ніж похвалять. Тому я не рекомендував би дивитись це відео в публічних місцях. Цієї ночі знову наступила темна година. І от дивіться, який в неї гарний індикатор. Поки наш гік дає хропака в своєму ліжку, в общазі стався переполох. Акіхіко привів за собою в общагу тінь, так ще й немалу. Ви можете спитати мене, що це нахуй таке, яка тінь? Що за звір такий? А ви не переймайтесь, я розкажу, бо ця хуйня вже якраз стукає нам в двері. Бідолашного гіка розбудив весь цей пиздець. Чесно кажучи, реакція в мене така сама була б. Першим ділом мені вручили меч та почалась, ну, будемо відвертими, доволі комічна сцена погоні. Ну добре, повеселились і досить. Тепер час боятись, бо тінь, а виглядає вона от так, знайшла нас. Юкарі вирішила пустити свою пулю в лабешник, але що то не вийшло. Та що сталося далі, можна як мінімум записувати в книжки історії. Я таке вам не перекажу, тому давайте краще покажу.
Persona.
Чесно, я не їбу, що відбувається, але виглядає пафосно. В общем, головний герой пробудив свою персону, і виглядає вона отак. І в подальшому, щоб її викликати, потрібно буде використати даний інструмент от таким от чином. Чесно, розібратись з цією тінню було взагалі не складно. Я ж ветеран JRPG та грав вже 3 одиниці сміття з даного жанру. Але якби ця гра була б тільки гидкою JRPG, я б не робив би про неї відео. Персона — це найкращий симулятор людських стосунків на ринку. Кому нахуй потрібні друзі, коли в тебе є дружній учень? Так, в цій грі мені навіть самому знайомитись не треба. Даний, ну не будемо брехати, дурник сам вирішив зі мною подружитись. Звати цього парнішу Кенджі. І він, ну скажімо так, той ще приколіст. На жаль, говорить він в основному тільки на одну тему, на тему дівчат. І от, наприклад, поки ми сьорбали локшину, він розповів мені про типи жінок, які він любить. Чесно, більш Перебірливого додіка я в житті не бачив. Йому потрібні тільки старші жінки. Він навіть розповів, що вже знайшов собі таку вчительку з нашої школи. Ну а я відповів йому, що мені взагалі поєбать, яка буде жінка. Та хоч не жінка взагалі. Я не знаю, що повинен був означати цей погляд від Кенджі, але я вразив його. Так, не хочу довго затримуватись на прекрасних частинах гри, тому давайте перейдемо до хуйні. Ну добре, може не зовсім хуйні, а до Тартаруса. Звучить еротично, не буду сперечатись, але це зовсім не те, про що ви думаєте. Тартарус — це місце, в якому ви будете проводити більшу частину свого часу, так як, собственно кажучи, ціллю гри є дослідження цієї пізанської вежі. Скільки в неї поверхів? Дохуя. Похвастаюсь, я вже дійшов до 10-го. Взагалі, в Тартарусі в мене було багато казусів. Але місце доволі приємне. Навіть якщо ви не фанат JRPG геймплею, сука, Юкарі знову промазала! Я все одно раджу вам хоча б занурити пальці ніг. Блять, Джунпея крітанули в цю чудову гру. Ну, можливо, не саме в цю. Якщо ваш ігровий монстр хоч трішки потужніший за PS2, можете спробувати оформити мікрокредит та купити ремейк гри. Також мікрокредит можна оформити по посиланню знизу. І під мікрокредитом я маю на увазі віддати мені свої гроші. Я теж хочу грати в ігри хоча б минулого десятиліття. Дякую. На прощання бажаю вам всім як мінімум кохання з вашими вчительками. Все-таки День закоханих недавно був. До связі.
Welcome back.
What the fuck?